Я робив кексик. Ми робили спочатку основному, щоб тримався він. Якби мене зробили основному, тоді пах і впав я і зробився як блінчик. <laughs> Яблук я зробив апельсином, яблуком, бананом. Я зробив це дуже охайно. Мій кекс красивий і навіть не вити від справжній. Справжні кекси я люблю їсти. Можна я щось скажу? Мій кекс найгарніший. Нікого такого кекса немає, ні у кого. Бо я його сам зробив. Відрізав пластилін із пакетиком відрізав. І я зробив акуратні маленькі деталі.
Я сьогодні робила кекс. Я із пластилину його робила. Ми ліпили його з кольорового пластилину. Спочатку я зробила основу, потім прикла... потім прикрашала. В мене яблуко. Я зробила маленькі яблучки на кексі. Дуже сподобалося ліпити. Він схожий на справжній. А справжні кекси я люблю готувати з мамою. Ми змішуємо це тісто і прикрашаємо. Коли в духовці я е, спостерігаю і чекаю, коли виростуть кексики. Вже готові, дуже люблю смакувати. Е, вони в нас е, виходять смачні присмачні.
Я сьогодні зробила кекс. Я ліпила з пластиліну. У мене він вийшов кольоровий, яскравий і дуже охайний. Я люблю дуже любити із пластиліну, як усі діти. Кексик потім це застигає і буде охорональний брелочок. І він схожий на справжній кекс. А справжні кекси я люблю їсти. У мене в руках кексик. Сьогодні я його зліпила. Я плела кольоровий пластилін. Я спочатку зліпила весну, потім його поліпила, потім його ліпити. Він схожий на, на справжній. А справжній я теж люблю готувати. Ми любимо разом з тіточкою і, і з мамою. Ми разом тісто. Потім складаємо з тіточкою, коли, коли як вони ростуть. І я чекаю, коли ми його, їх будемо їсти.
Спершу я робив основу по без основи, він так бах і завалився. А після основи я робив крем, а після основи я зробив макарон, а потім ще робив дуже багато бананів. А тепер в мене тільки банани є, тому що я випав той макарон. Як скоріше насправді. Ніколи в житті я не готував, але хотів я спробувати приготувати. Ну, я те я полюбляю поїсти кекс. Найсмачніші я люблю. Я люблю дуже багато кексів, навіть важко їх всіх назвати.